Не маємо, не маємо, не знаємо, як його ставити.
Ми не знаємо, як її ставити.
От поставили, е, вибачайте, у Франківців поставили.
Не знаємо як, да. Це я знаю, я знаю.
Я послухав, ну воно по-дурному.
Тому що ми вміємо ставити музично-драматичні, все, а от такого плану, от «Алмазне жорно» у нас з тобою було.
Так. Побутові ми вміємо, а філософського.
Оце ми поставили в такому плані, як от треба ставити, очевидно, Чернігів.
То ти щось хочеш мені конкретне сказати інше.
Ні, оце саме.
Ні, в, в, в зв'язку з оцією Костомаровською затією.
Так я ж тобі кажу, що треба зробити музику.
Ну так оце ж <laughs> я бачу, що ти до того ведеш.
Ні, так я ж казав, я хочу зробити так, щоб це було, е, щоб музика була там дуже інтересна. Звичайно, там буде і українська пісня, звичайно, там буде все, але там повинна бути музика, яка б, про- яка б, розумієте, е, ну, Україну показала всіх, так сказати, її е, всю палітру е, музичну, цікаво.
Ну то немає проблеми.
І в той же час десь показати, яким чином оце, е, тоді трошечки там сама ситуація така дуже приглушена в Москві, коли йде, е, оця, там він, він показує, там він показує цих дячків, шахраїв, які, які там.
Ну я знаю, знаю. Я ж читав це діло.
Да.
Ну ти, до речі, мені це говорив, коли був у Києві, оце коли кілька місяців тому.
Да, да.
Ти казав, що ти працюєш.
Да, да, да.
Я чекаю від тебе, давай.
Да. Ну, добренько, значить, тобі, тобі треба бігти, і мені треба переодягнутися.
То що проблеми нема.
От я думаю, що ми і, і ще, так сказати, зустрінемось з тобою.
Ну да.
Ти коли їдеш?
Завтра.
Завтра.
Ну сьогодні ж концерт.
Ну тоді давай трошки посидимо мовчки, один на другого подивимося.